Всіх вас вітаю. Христос народився. Да, будь ласка, можете да, присісти. Апостол Павло, послання Галатів, четвертий розділ, четвертий вірш, каже: «Але коли настала повнота часу, Бог послав Сина Свого, народженого від жінки, народженого під законом, щоб викупити тих, хто під законом, і щоб ми отримали всиновлення». Коли настала повнота часу. У Бога є на все свій час. І дуже важливо, щоб ми могли чекати той час, коли потрібно. Прийшов Христос в свій час. Коли людство через Адама і Єву згрішили, вони отримали гріховну природу. Гріховна природа стала нашою, нашою часткою. І вимагати від грішника святого життя не варто. І коли Бог дав закон через Мойсея, люди намагалися його виконати. Але Біблія каже, що всі згрішили. Всі згрішили. Нема праведного жодного. І тоді, коли люди вже зрозуміли, що все, ми не виконуємо цей закон, Бог послав свого Сина, який війшов на територію нашої землі через жінку, народився, виріс, виконав цей закон і е, спас нас від наших гріхів, щоб подарувати кожному із нас всиновлення. Амінь. І через це ми стали дітьми Божими, доньки і сини. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що дуже природно, коли хижаки їдять других. Дуже природно, коли птахи літають, риби плавають, а грішники грішать. Це, це природно. І Бог усиновив нас через Ісуса Христа, подарував нам спасіння. У нас з вами є майбутнє через Ісуса Христа. Амінь. І тому сьогодні ми святкуємо великий праздник Різдва Христового.
Я ще раз пояснюю, що наша ера називається християнська. І як би не намагалися щось докладати нам мусульмани чи е, всякі східні релігії, ера наша називається християнська. Скільки б комуністи не доказували, що Бога нема, вони визнали, я коли вчився в школі, нам казали, що наша ера почалася з рождення якогось міфічного Ісуса Христа. Ну, я здивувався. Якийсь міф і, і е, нова ера. Але я сьогодні пояснював е, декільком, мені дзвонили люди, кажу, Новий рік – це коли Христа принесли на восьмий день в храм. Це в Євангелії від Луки, другий розділ, двадцять перший вірш. Коли принесли Христа в храм на восьмий день, щоб його обрізати, то в цей момент уже хлопчик вважається живим, коли він прожив вісім днів. двадцять п'ятого він родився, першого принесли, якраз на восьмий день. Тоді почався новий рік, тоді почалася нова ера. І всякі бредні, новий рік чи старий рік, а в нас старий рік з Новим роком. І це люди з вищою освітою, я не знаю, як це. І ми сьогодні святкуємо праздник Різдва Христового. Христос народився для того, щоб потім віддати себе в жертву і принести нам спасіння. Амінь. І сьогодні я дивлюсь так, нас і активно Путін поздоровив, привітав, як, як, як це гідно. Як каже апостол Павло, Олександр Коваль мені зробив багато зла, хай йому воздасть Бог. І от я точно так скажу, хай Бог воздасть усім тим, хто оце от, от такі беззаконня творять. Хай Бог воздасть. Я навіть не прошу у Бога сто відсотків, навіть не, не тридцять відсотків. Хай як у два рази, то вже хватить. Тобто, і ми чекаємо спасіння від Бога. Наше, е, наша мета е, мати перемогу. І наше покладання всіх наших зусиль не на Байдена, не на Трампа, а на Господа нашого Ісуса Христа. Бог обіцяв, що країну, Україну, як державу, Він рясно поблагословить. І я в це вірю і з цим вас поздравляю. Амінь. І